Ось така позиція у продажі. Холодильна шафа середньотемпературна. 400 літрів корисний об'єм. Підсвітку ми тут зробили LED. Ось тут у нас є лейба, не на всій техніці у нас є лейбочка, на якій можна подивитись рідні параметри. Шафа Carrier, виробник, модель V40, V400, тобто 400 літрів в об'ємі, 330 Вт в годину споживає. Висота її 1,99 м, довжина по фронтальній частині 70 см і ширина 57 см. Все обладнання перевіряє майстер-холодильщик, все працююче. Зараз включили, робимо контрольну діагностику. Обійду, покажу. Так, шафа бувалого вживання, є різні варіанти. Значить, у нас тут є ще підсвітка банера. Тут стоїть вентилятор, тобто динамічний вид охолодження вона має. І клавіша на вімкнення-вимкнення світла. Вімкнення-вимкнення світла працює і внутрішня підсвітка, і підсвітка самого банера. Тобто вимикається з однієї клавіші. Полички переставляються. У нас зараз поміряємо, скільки має довжина полиці от до салазок 57 см, 58 можна сказати так. 58 см це його корисна довжина всередині. Ну, у такі шафи зазвичай ще вставляють противні 60 на 40. Тут вони також входять і якраз на ці салазки будуть вставати чітко. Так, щодо гуми ущільнюючи, ми її буває замінюємо. Тут ми її не замінювали. Відновили та, що є, та, що була спочатку на ній. Ще проходить ця гума. Що ще є в нас? Самодовідник дверей. Тобто, якщо двері ось відчиняються більше, ніж на 45 градусів, вони тримаються. На 90 градусів, вибачаюсь. О, і якщо менше 90 градусів, то вони самі зачиняються. Ось така шапка вже перевірена. Зараз контрольна діагностика проходить, ми її пакуємо і відставляємо в сторону до дзвінка потенційного покупця. Є варіанти, запитуйте. Є кращечки, гіршечки. Ну, питання ціни, питання об'єму, виробника і ціни. Тобто, що вам потрібно, ми зможемо підібрати.